Вітаю всіх із привоза. В Одесі сьогодні 22 градуса. От зараз так прохолодно, да. І водичка <laughs> трішки більше, ніж 20 градусів в морі. А я вам буду показувати новенькі ціни. От, будь ласка, молдавська супер, персик 70 гривень. Молдавська написано супермед, я зрозуміла. Далі тут, бачите, як багато людей. 100 гривень полуниця, 100, тому так багато людей. О, дивіться, черешня вже по 70 гривень. А по чому у вас качани? 25. А звідки? Любашовка. О, Любашовка, нічого собі. Бачите, кукуруза українська по 25, свіженька. Чистять. По 70 черешня. А тут тільки от на цих кутових, бачите, продають кукурузу, черешню. Ого, пару кіло. <laughs> 70, а тут прям полуниця продається на ура. Гляньте, скільки людей. Дуже багато дійсно на цій кутовій точці. Багато народу. Показую вам, щоб було зрозуміло іздалеку. Молдавський абрикос солодкий, 100 гривень. Бачите, який дійсно гарно виглядає. Ближче навіть покажу. М'якенький, гарненький абрикос.
Персик, персик, сладкий молдавский, черешня, девочки.
По 70. О, які красиві оці помідори. По 80 гривень. Обожнюю такий колір. Домашній написано. Гляньте, які гарні. Красиві дуже. По 80 чесничок. Нормальна ціна на чесничок. В цьому році, мабуть, чесник буде 130. Смородина, будь ласка, 130 темна, 80 і картошка 30. А гляньте, як наскільки менше людей у будній день, чим я ходжу тут в вихідні. А оце така полуниця землянична, там стоять в чергі за нею. Ну, також по 100, по 120. Все тут схоже. Хочу глянути ще на овочі ціни, і я пройду туди сало покажу, яйця покажу. Оце люди мені пишуть. Я показую яйця, мені людина пише, ви яйця не показали. Ну, буду більше, так, знаєте, досконало вам показувати і сало покажу. По 25 оці початки. Черешня тут по 80, є навіть по 60 персик, бачите? По 60 персик. Я вважаю, що супер ціна. Черешня по 80, от ізмаїльські помідорчики по 90. Це я поки на цьому головному, бачите, ряд, там острів. І я тут, хотіла сказати, <laughs> шатаюсь, ходжу. По 30 картопля така крупна. Сподіваюся, що вона не з Єгипта. Бо з Єгипта мені зовсім не сподобалась, я пробувала. Таврії купувала. Тут 20 гривень. Отака мілка, огірок по 25.
Ну, такий м'який, по 20, по 50, по 20. Бачите, о, гляньте, кавун уже є, кілограм 40 гривень. Тут так обступили ці точки. По 100, по 70 болгарський перець. По 70, він іще помідорів по 70 оцих рожевих приніс. Мабуть, розбирають. Да-да. По 60. Так, мене тут затолкають зараз. По 70. Отакі рожеві гарні помідорчики викладає. Дуже гарні. Чому вони тільки внизу так стоять? А чому на них розпродаж?
70 Микадо.
Мікадо, така ціна дуже гарна за мікадо.
Дороже?
Ні, гарна ціна.
О,
Так я ж і дивлюсь, що вони один в один гарні.
мы такой, у нас есть свое поле.
А це акція.
Поле,
З поля, да? О, бачите, тут з поля оця точка напроти.
Только меня не снимайте.
Ні, вас не знімаю. Показую ваші помідорчики гарні. <laughs> 60. Каже, що з поля. То така ціна на мікадо у них гарна на цій точці. Ну, супер. Ой, це якась така, як вишня жовта, по 50 гривень. Тут по 30 ці початки.
Подходим, потуха, потуха, потуха.
Кукурудзи.
Потуха берешь.
Що беремо, я не зрозуміла. Це абрикос.
Абрикос ананасовая.
Ананасовий. А як ви кажете, партуха чи як?
Ананасовая. Потуха.
Патуха? <laughs> Ясно. 80. Персики такі дешеві по 60.
Все дешевле у нас, все распродажи.
А що? Да, ні, ну, скрізь по 60.
На базаре такого цена нигде нету.
А, да, 15 немає.
Да, нигде такого на базаре.
Оце за кукурудзу немає, дійсно. А ваша точка як номер?
Вот, номер нету здесь, только вот это все.
Вот, немає, так. От это от. Ну дивіться, от ви мене спитають, да, мене питають номери, а їх немає.
Да. Рекламируй давай.
Це ось кутова така точка.
Скажи, номер там нема, возле овощной, возле молочный корпус, короче.
Ага, возле молочний корпус, кутова така велика.
Вот, снимай вот это, да, возле овощ.
І це що, все ваша точка, ось такий кут?
Да, возле вещевой, возле, это скажи, да.
Угу, зрозуміла. Угу.
Возле вещевой, возле молочный корпус.
Я зрозуміла, возле ось, да.
Из дерева сделана крыша, вот. И распродажи все, все распродажи.
От, я все показала. Добре, розпродажа. Добре.
Все дешевле, чем везде 15 гривен.
Добре, добре. Ось так, я вам показала.
Вот, покажи, покажи, вот.
Я сподіваюсь, ви зрозуміли. <laughs> Добре. Зараз ще. Угу. По 60. Ось тут у нього слива. По 50, по 120 і по 100.
Стоять, что ж ты сюда приходишь?
Гляньте, як тут багато продавців. Розпродажа. Ой, малина, яка гарна малина, по 130 гривень. Ще що? Ну, я бачу, сухенька така, одна в одну, да. Красавиця так подешевіла за пару днів, по 200 була. Да. А, я знімала там, да, була по 200, дійсно. Надо взяти по 130, да. Класно. А як ваша точка, як вас звати? Наташа. От дивіться, у Наташі по 130 гривень. Ось тут я, ну так в острові зразу ось така точка, 130 гривень, ось, будь ласка.
І по 130, і по 100. Ну, класно. Підійду потім. Клас. Супер. І смородина по 150.
Девчата, малина сладкая, вкусная, котомская, девочки, пробуйте, 130 за килограмм.
Угу. Бачите, на 200 гривень вона робить, аж 3 лотка вийшло. Нормально. А по чому крижовник?
150.
А курка?
Курка 130 гривень кілограм, бульйонна домашня.
Угу, бачу, 130 гривень кілограм, 150, бачите, крижовник домашній. Навіть приблизі вам покажу. У жіночки тут середні оці ряди, де вони своє продають все.
А вона взяла кілограма тут 4.
А по чому смородина?
Смородина 150 гривень.
Все, оце ви розпродали?
Чесною, ні, є, он ще два відра.
Ух ти, бачите, і забирають всю смородину по 150, мабуть, смачна домашня.
Дівчата, смородини нема. На.
Немає, да, в цьому році?
Качечки почем уточки? 140 гривень кілограм.
Кілограм уточки 140 гривень. Отут у жіночки. Так прям купують побагато.
Смородина ідеальна.
Ідеально.
Не буде. Дивіться, дивіться, сухе відро, бачите, дівчата?
Сухенька. Ага, да, бачимо, гарно.
Ні, ні, не зважено.
Відрами продають.
Я знаю, просто потрогала. 150. Дивіться, на 430 гривень. Так, давайте.
І овочева група. 40 огірочки, 180 полуничка, 150. Оце якась вишня, вона дорожча. Є, бачите, які ціни. Є такі ціни, є зовсім інші. Так, по 30 ось кабачки, по 40 морква. Ага, зрозуміло, там, де ціни дорогі, там вони зразу кажуть, не знімайте. А по чому яйця домашні?
Ой, а почем такая черешня, девочки?
Можна попробувати?
150 кило. 100, можно, 150 кило.
150?
150 кіло, ну вона домашня, мабуть.
Дівчата, вона 180 на оптовому, ця черешня.
Мгм. А по чому яйця?
Це домашня, я свої. Яйця 60.
60 домашні.
Я вам кажу, що дайте мені кілограм.
А порічка по чому?
Курічка 150.
150. Ось оця порічка чи червона смородина, хто по-різному каже.
150.
Нично. Порічка по 100 є, по 150, по 300 ось такий горіх. Ну, полуницю гляньте, яка черга стоїть, по 150. Мабуть, смачна.
Я мать вашу.
По 100, по 150 смородина. Кажу, хто не бачить, там 150 смородина, порічка 100, 150 полуниця, черешня 150 і ось такий горішок 300. Тут стоїть черга. Ось тут. Це вже де рибу продають. І одяг тут продають. Ось тут вже вихід на цю зупинку сьомого трамваю. Може, із-за цього тут так людей багато, бо зупинка трамвайна поруч. Так, я тут піду, це вона мені якось казала, ми не знімаємо. <laughs> Піду, там черга стоїть. Не повірите. Я не знаю, ну це вже якесь диво. Отут завжди, навіть в будній день. Де? Що там вона продає, та жіночка? По 140 отут малина, полуниця, огірок 35. Ну, я туди не можу пройти. Бачите, черга стоїть до людини. Мабуть, у неї все смачне. Ага, це чорний принц, бачите, принц по 120 персик. Ну, кажуть, що дуже смачний. Тому по 120. Різні сорти цього персика, тому така відрізняється ціна. Так. Так, десь отут, мені здається, оця полуниця, да, була все-таки? Ось тут, в цьому ряду, да. А може і то, де та жіночка 25, 100 помідорчики, 40, 25 картопелька і дуже гарні огірки по 40, дуже. Дуже гарні. Ну, ви бачите ціни. Йшла по колу, так вам порівняла ціни ось тут, чисто по квадрату. Ви, мабуть, зрозуміли, да, як я пройшла по цьому привозу. І знову виходжу туди на молочні ряди і піду там хочу сало подивитися ціни. Давно не показувала, мабуть, взимку останній раз. Так, люди так, знаєте, штовхаються, треба всіх пропускати. По 110 ось такі помаранчеві і по 100. Ну, гарно все виглядає у жіночки. І 20 оця цибулька. Так, ну що, піду в молочні ряди далі. <clears throat> Тут у нас що? По 160, по 100 часник за кілограм. А що ж в цьому році такий часник? Подешевів. От щось дешевіє, а яблука дорогі, да? От оця капуста по 30. По 85, по 140, і є огірки навіть по 130, по 120. Вишня 160. Сахарна кукуруза, прям відкриває, показує. По 140 ось така смородина. Так, молочні ряди я вам показала в минулому випуску. Мене просили показати ціни на сметану, на молоко. Якщо десь буде напис, я також покажу. Це я йду, там сало продають. В цих молочних рядах також, хто не знає, продають сало засолене. Не свіже, як от я показувала м'ясо. От зараз, якщо мені жіночка розкаже на камеру, то я вам скажу. А ви можете розказати, по чому сало?
Угу, дякую. Вас можна показувати? Вас можна показувати?
Да, я вже везде есть.
Да? Ну добре. То просять обличчя показуйте, ми потім не розуміємо по точки. Ага.
Мене звати Ольга, якщо що.
Ольга, добре.
Є з паприкою 380, низ 380. Обично таке до борщичка по 300 гривень кілограм. Тает во рту.
Угу.
Це мариноване все дополнительно з чесночком іде, чорним перчиком.
Угу.
Паприка, обичний почерьовочок маринований з чесночком і чорний перчик з горчичкою. Вот это з горчичкою.
Угу.
Вот верх без чесночка, низ іде з чесночком. Верх 350 гривень, низ 380 гривень кілограм.
Угу. Боже, тут стільки м'яса в цьому салі.
Це всі кусочки вирізані. Ви бачите, он покажу вам все на соломки жарене, все ідеальне.
Ага. Да, бачу, що шкура м'яка.
Да, це вочкова солоніна, це вирізаються ребра, оці виїмки такі, вирізаються ребра, і за этого воно йде ніжне, ніжне.
Ага. Угу.
Тому що під ребра воно завжди ніжне м'ясо.
Угу. Угу.
І маринується дополнительно. Це все шикарно, все.
А ось оце сало.
Всі красиві, да. Сало 300 гривень. Теж на соломки вижарене, ви бачите.
Угу. Ага, а уші?
Шкура, уші 120 гривень корона.
Ага, 120 гривень.
Шкурочка 130 гривень кілограмчик.
Угу. Так.
120, да. Варено копчене.
Варено копчені.
Варено копчене, да.
Ну, 120 гривень, дві, одна упаковка, ну, да, <laughs> двоє ушей, щоб я правильно зрозуміла.
Просто одна, да, одна ж це парочка, да. Да. Все вкусно и все шикарно.
Дякую вам велике, да.
Если что, обращайтесь, будь ласка.
Обращайтесь, підходьте. Ось бачите, прямо напроти Світульки, ось тут оця точка. Дякую, що розказали. Все сало дійсно гарно виглядає. Прям смачно, я б сказала, виглядає сало.
Есть бастурма в наличии, есть мясо запеченное, мясо копченое есть, биточное мясо.
Ну, скажіть щось ціни по 400.
По 400 гривень килограммчик, да.
А оце таке саль.
Шея копчена.
Угу. Ясно.
Шея тоже по 400 гривен.
А оце кров'янка, да?
650 гривень кілограм. Сельдь язиковий 380 гривень кілограмчик.
Ага.
Запечена 400 гривень.
400 гривень запечена, вже не буду відволікати, бо люди купують. Дякую вам, гарного дня. Добре, сало я вам показала, почерьовок, все так мені люб'язно розказали. Дуже приємно, коли люди такі вічливі. Тож до неї всі підходять. Вона каже, я вже скрізь. Також тут продають спеції. Бачите, от насипають. По чому спеції ви можете підказати? Спеції.
Что интересует?
А ви мені скажіть, наприклад, на паприку ціна яка?
45 гривен 100 грамм.
100 грам. Угу, добре.
Да.
А ось така солодка.
То же самое.
Ага, по 45.
Вот это до сюда.
Угу. А 45 це десь отака буде?
45 гривен 100 грамм. Не, не.
Ні, ні, 100, це велика.
100 грамм. Вот весы и все показывает мне.
Ага. Добре, добре. Угу.
Добрый, добрый.
Як вас звати?
Меня Али.
Алі. Ага, от бачите, у Алі, оця дуже класна. Я так люблю отаку паприку солодку. Вона така в нього крупна. Видно, що натуральна.
Пожалуйста.
А барбарис по чому?
100 грамм 80.
80 гривень барбарис. Так, хорошо. Зараз іще хочу щось запитати. А до м'яса оці спеції? Суміш?
Вот эти наборы тоже 100 грамм 7, 45.
45. Угу.
Еще есть вот шафран натуральный.
Шафран натуральний скільки коштує?
1 грамм 300.
301 грам. Угу. Так, шафран натуральний 301 грам. Я віддаю, <laughs> віддаю. Так.
І зіра, скажіть, по чому моло?
Зира 80, 100 грамм.
Угу. 80, 100 грам. Дякую вам, Алі. Оце Алі, бачите, в нього тут, де молочні ряди і сало, от він продає такі спеції, дуже пахучі. В молочних рядах ковбаску таку продають, як, ну, заводську, не тільки домашню. Курочку продають, хто не знає. Навіть є біола, холодильник, сок можна придбати. Ну, до прикладу, ось така ковбаска московська 190, якась по 168, сосиски по 155, слівочні по 200. Це таке, як заводські. Заводські. І ось тут, бачите, це таке, як заводські. От сервіла 235, салямі по 229. Ну, це, мабуть, менш цікавить людей все-таки. Ну, так, прийшла, вам показала. Є навіть акція, наприклад, на курку 99,90. Дійсно, краща ціна, <laughs> вже краще не знайти. Тут у нас он також краща ціна, 99 гривень курка коштує. Так, оце, бачите, в молочних рядах. Не тільки молоко і м'ясо, все це продають. Домашній 2 літра 50 гривень. Також треба показати, по чому яйця. Я не знаю, я минулого разу показала, що так погано показала, <laughs> чи що зараз я вам покажу. Домашні я також вам показала. Так, ось тут точка, прям от вхід, оця олійниця, отут центральний вхід від острова, і тут ці яйця продають. Ось ціни, будь ласка, 45 гривень. Наше одеське, домашнє 50. Вінниця, біленьке, це 55. Є скрізь жовток 55. Є ось таке відбірне по 60, домашнє по 65. Гулівер, от велике яйце гулівер за 75 гривень. По 55, будь ласка, по 60, по 45. Скрізь є жовток, ви можете роздивитися. Ну, до прикладу, ось такі в гарному кольорі за 60 гривень, це домашнє яйце написано. Відбірне за 60, по 55 яйця перепелині. Також у них є отакі яйця по 45 гривень, бите, по 50 бите. І ось отак жовточки, 45 гривень, будь ласочка, упаковочка. Люди беруть, от я прям бачу, підходять і беруть. Так що ціни на яйця, начебто я показала, зрозуміло, да? По 70 отаке велике гулівер. Закінчую свій огляд з привозу. Я вам показувала ціни на 1 липня 2025 року. Актуальні ціни. Тут каркаде на виході можна взяти, попити 20 гривень холодне, чи мохіто, лимонад за 20 гривень, стаканчик. І на вході також продають ось так молоко домашнє, різноманітне. І квіточки. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі, до зустрічі на привозі і пока!